В Україні залізниця позначається росіянським клятим язиком. Бачимо всі написи. Всі написи на вагонах є тим клятим росіянським язиком. Це тому, що ми є в правовому полі клятої рашки. Це тому, що наша українська залізниця підпорядковується е, тій угоді, е, угоді між державами країн С Н Г. Звичайно, що штаб-квартира в Москві, і вони з Москви нам, нам керують, як, як нам поводитися своїм залізничним транспортом. Зокрема, вони нас зобов'язали е, тим росіянським язиком маркувати свої вагони. Е, До речі, офіційна наша е, позиція, ніби як влада наша вийшла з тої угоди, здається, минулого року, е, з тої угоди по С Н Г. Ну, вони так кажуть, інтернет каже таку інформацію, що ми з тої угоди вийшли, але чомусь за е, той рік часу чи півтора ми бачимо такий стан, що в нас е, наша залізниця і далі є російською, наша залізниця і далі є росіянською язикатою. Наші поїзда, вагони маркуються тим клятим росіянським язиком. Наша залізнична колія вся промаркована тим клятим росіянським язиком. У нас е, показчики відстані, всі прив'язані до Москви. Може, де би колія не була, чи в Львівській області, чи на Донеччині, всюди на колії є вказівник і пише, скільки кілометрів до Москви, до столиці нашої так званої родини. Тож, панове українці, ми маємо все ж таки перестати бавитися з тими меншинами, які запанували в Україні, які нам, нам просто перекривають дихання, які нам унеможливлюють взагалі існування української держави, як української держави. А натомість пропонують якісь там космополітичне державне утворення з незрозуміло яким громадянством, з множинним громадянством, з пануванням всіх меншин в Україні, а роль українців в тій державі є на маргінесі. Тож не соромимось висловлювати свою позицію чітку, не соромимось відстоювати українську мову, українську культуру, українську ідентичність, де би ми не були, бо ми є гідний народ, бо ми мусимо стати панами на своїй, нам Богом даній землі, на українській землі і в українській державі. Слава Україні, слава величному українському народу!